Жетон моя умнічка. Жетон розумничка. Жетон моя зірочка. Жетон, в тебе все вийшло. Жетон гарна робота. Жетон моя дівчинка. Все зібрала. Молодець. Тримай. Жетон умнічка. Жетон гарна робота. Жетон в тебе вийшло. Жетон ти впоралась. Жетон розумняшка. Жетон моя зірочка. Все зібрала. Гарна робота. Жетон моя дівчинка. Жетон розумничка. Жетон гарна робота. Жетон моя рибка. Жетон гарно працюєш. Жетон все зібрала. Умнічка. Жетон розумниця. Жетон гарно працюєш. Жетон моя зірочка. Жетон ти умнічка. Жетон гарна робота. Зроби ось так. Жетон гарна робота. Все зібрала. Жетон розумничка. Жетон гарно виходить. Жетон гарно працюєш. Жетон моя рибонька. Зроби ось так. Жетон. Зроби ось так. Умнічка, жетон. Усе зібрала. Молодець. Тримай.
Жетон, молодець, жетон, моя зірочка, жетон, моя дівчинка. Зроби ось так. Жетон. Зроби ось так. Гарно працюєш. Зроби ось так. Моя умнічка. Усе зібрала. Молодець, тримай. Жетон. Молодець. Жетон. Гарно виходить. Зроби ось так. Зірочка моя впоралась. Зроби ось так. Молодець, тебе вийшло. Зроби ось так. Ти умнічка. Зроби ось так. Молодець. Усе зібрала. Умнічка. Тримай. Жетон. Молодець. Зроби ось так. Молодець. Гарна робота. Зроби ось так. Умнічка. Зроби ось так. Молодець, гарно вийшло. Зроби ось так. В тебе все виходить. Зроби ось так. Молодець. Усе зібрала. Супер. Зроби ось так. Жетон, молодець. Зроби ось так. Молодець, жетон. Зроби ось так. Умнічка, в тебе все виходить. Зроби ось так. Жетон, молодець. Зроби ось так. Жетон, розумничка. Зроби ось так. Молодець, жетон. Усе зібрала. Тримай.